Пропоную нашу осінню фізкульт-хвилинку. Сонце спить, небо спить, навіть вітер не шумить. Рано вранці сонце встало, промінці усім послало. Раптом вітерець дмухнув, і дерева всі пригнув, і вперед, і назад, і ліворуч, і праворуч. Полетіли всі листочки, квіточки і пелюсточки, полетіли журавлі, і лелеки, і лебеді. Сонечко всміхається, зарядкою займається. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Всі хмаринки розганяє і до роботи нас скликає. Молодці!